Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні зробимо коротенький огляд. Є така можливість. Огляд, порівняння декількох моделей зібрали, є в наявності. Отже, давайте пройдемося. Перший трицикл — це Elwinn ETB 122. Наступний Elwinn ETB 126, міні-вантажний. В білому кольорі Elwinn Retro T. Нова модель в кольорі бірюза Elwinn Amigo. Наступний Elwinn ES 121, це пасажирський. Elwinn Ant, це вантажно-пасажирський. Він розкладний, є як пасажир, так і вантажний. І також нова модель — це Elwinn Bull. Це йде вантажний трицикл, це чисто вантажна така конячка. В чому ж різниця між даними моделями? ETB 122 та ETB 126 в чому зразу відрізняються? Це самі бюджетні і самі ходові моделі. Вони йдуть на 8-дюймових колесах. Двигуни 800, 1000 або 1200 Вт. По кліренсу вони, звичайно, нижчі, але так як їх беруть більше або на дачі, або за місто, або в село, тобто питань по них поки що не виникало. Тобто кліренсу абсолютно достатньо. Retro T, Amigo, Ant, ES121, Bull, всі вони вже йдуть на 10-дюймових колесах. Що стосується двигунів, що стосується акумуляторів, кожен скутер можна скомплектувати будь-яким двигуном, будь-яким акумулятором. Тобто від 800 Вт до 2 кВт на кожен скутер можна встановити. Ця опція доступна, її можна вибрати на сайті або замовити по телефону. Також акумулятори. Стандартний іде акумулятор, це на 20 ампер, це з дальністю ходу, в залежності від скутера, 40-50 км. Можна поставити на деякі моделі, для прикладу, на Amigo, на ES121, на Ant, на Bull можна поставити вже 32 амперні гелеві акумулятори. На Bull можна поставити 45 ампер акумулятор гелевий. Тобто місця там вистачає в боксі для акумулятора, тобто дальність ходу, так як і скутер, він йде більше, двигун більший, тобто акумулятор відповідно потрібно більший.
По вантажопідйомності кожен скутер також відрізняється в залежності від двигуна. ЄТБ 122 йде це пасажирський, ззаду має маленьку корзинку, спереду ззаду. ЄТБ 126 маленький багажник. Аміго нова моделька, ми її знімемо пізніше, ви побачите у нас на каналі. Це йде вантажний, також є відкидна лавочка, що можна сидіти ззаду пасажиру. ЄС 121 це у нас скутер, який вже ми завозимо дуже давно. Це ми замовили в оранжевому кольорі, досить непогано, досить достойно, гарно дивиться. Ант це моделька минулого року. Також непогано пішла, є досить популярною. І нова модель Bull. Це ось тільки-тільки завезли, вже є замовлення на них. По відгуках клієнта будемо дивитися, як вони себе покажуть. Ну, як бачимо по конструкції, вона є неубиваєма, тому що вона зроблена повністю з нержавіючої сталі. Це було таке замовлення, вимога клієнта. По додаткових комплектаціях, по додаткових кольорах, акумуляторах, двигунах. Всі питання задавайте на нашому каналі або телефонуйте за номером, вказаним на сайті. Дякую.